Доброго дня! В інтернеті активно рекламується дієтична добавка Гінкго Білоба проти деменції та хвороби Альцгеймера. Чи допомагає цей БАД? Що ж говорить наука? Почнемо з того, що, на жаль, на даний момент не існує однозначного і остаточного лікування деменції. Проте є декілька методів, які можуть допомогти уповільнити прогресування хвороби та покращити якість життя людей з деменцією та їхніх близьких. Здорове харчування. Збалансована дієта, багата на фрукти, овочі, цільне зерно та білок може допомогти зберегти когнітивні функції. Когнітивні функції – це комплекс психологічних процесів, які дозволяють людині сприймати, обробляти та використовувати інформацію. Це пам'ять, мислення, мова, навчання і, врешті-решт, ваші дії. Фізична активність. Регулярні фізичні вправи можуть покращити пам'ять, мислення та настрій. Якість сну. Необхідно приділяти велику увагу сну, адже його брак може негативно впливати на когнітивні функції. Рекомендую звернути увагу на фітокомплекс «Сонормін» для покращення сну, який розроблений вченими науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добродія». Соціальна активність. Спілкування з друзями та членами сім'ї, участь у соціальних заходах, волонтерській роботі може допомогти зберегти когнітивні функції та покращити настрій. А що ж Гінкго Білоба? Допомагає він чи ні? Національний центр комплементарної та інтеграційної медицини США свідчить, що немає переконливих доказів того, що гінкго білоба ефективний у запобіганні або уповільненні деменції, або зниженні когнітивних функцій. Бережіть себе, будьте фізично активними, напружуйте свій мозок та збалансовано харчуйтесь. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.